<працю> дуже дякую, премєр міністре Дякую за ваші теплі слова про нас, про Україну, про нашу боротьбу. І дякую за підтвердження наших стосунків та взаємодії між Україною та Великобританією, а також між Великобританією та всією Європою. Адже це критично важливо, шановні друзі, шановні партнери. зараз um, ми на пленарному засіданні, і дійсно, це місце асоціюється перш за все з Вінстоном Черчиллем, Палас і цей палац пов'язаний не тільки з ним, серед багатьох інших звісно. Ми пам'ятаємо його віддаємо йому повагу, бо саме він зробив дуже багато чого. Ми пам'ятаємо жарти Черчилля ал, і мабуть Такий гумор дуже специфічний, який ми чули в його виступах. Не це стало тим, що зробило його легендою, а його здібність Виступати за найвищі цінності, і саме це є ключовим, чому люди Bravary згадують Черчилля. Хоробість зробила Черчилля Черчиллем. Черчилль дійсно був дуже хоробрим в своїй боротьбі за Європу. Але чи залишиться Європа континентом, який не буде здаватися Will перед Europe обличчям тиранів? Чи Буде Європа континентом вільних the націй, і спільнот які не бояться that. боротися. Ми всі бачимо, наскільки попередніх поколінь поколінь допомагає нам. Попереднє покоління створило цю Європу для нас, so яка була мирною протягом тривалого періоду часу. І зараз achieve, no less, so наша, наша співпраця і хоробість повинна so зробити те саме, щоб діти наших народів, наших націй могли в подальшому звернутися на, на нас, на те, що ми зробили, на те, що ми зробили, на те, що ми пообіцяли, і побачити ці стовпи щастя, добробуту і безпеки. But the most famous person, person from, from... Zaraz, yeah. zıraемся, uh, dear no, ladies. No, And gentlemen, we are leaders, I will focus on three points today. First, we have maintained unity in Europe and are protecting together, which means that Putin has missed his primary target. He has failed to create division in Europe. The more the of Europe is in Europe. Лідерс, а зіс аур адвантаж, бат і тремайс ан адвантаж они аз ломая свинайте. Хи має трайту апрочю орготу сам оце зв'язатися з вами з вашими партнерами, індивідуально намагаючись підкупити або ж шантажувати вас, і можливо, хто, щоб хтось з вас зрадив нашу єдність. Звісно, кожен обирає сам за себе, яким чином діяти. звісно, і який спадок залишити після себе. Але якщо хтось в Європі намагається вирішити свої питання за спиною інших, за кошти іншого, якщо хтось хоче сприяти війні обіцяти щось проти наших спільних інтересів за рахунок, скажімо, України або інших країн. То чому в такому випадку нам взагалі потрібно звертати увагу на таких людей? Європейський союз і НАТО можуть вирішувати питання без таких людей. Друге реальність на полі бою більш пояснює, ніж якісь розмови, ми не дали Росії просуватися на Харківщині. Храпка. Путін пожертвував десятки тисяч своїх громадян, але нічого не досягнув, нічого важливого та значимого. Це стало можливим завдяки хоробрості наших воїнів і хоробрості наших партнерів, які зняли обмеження з використання зброї поруч з кордоном. Чи призвело це до ескалації? Ні, навпаки, заблокувало спроби Путіна в розширені війні. чи відреагував якось Путін? Ні, навіть коли російські ракети. Вдарили по Ахмадиту, по, по дітях з онкозахворюваннями. Це лише продемонструвало те зло, яке демонструє Росія від початку війни. А отже, ми повинні діяти максимально хоробро, щоб досягати результатів. Ми можемо завершити цю війну завдяки зусиллям дипломатичним та зусиллям зброї. І ми не повинні втрачати ці можливості. Чим більш ефективним буде ППО, тим більш безпомічним буде Путін. Чим менше обмежень у нас буде щодо використання ефективного використання зброї, тим більше Росія буде намагатися рухатися в напрямку миру з російських аеродромів злітають літаки, які бомблять наших дітей, наших громадян. всі ці аеродроми необхідно знищити. це не тільки усуне певні з але й знищить здібність Росії продовжувати цю війну. Ракети і дрони So не повинні бути на кону суверенітету країни. Ми повинні мати бажання збивати ці ракети, бо це частково іранські ракети, іранські дрони. Я звертаюсь до всіх вас, до всіх лідерів, які можуть посприяти цьому рішенню. Ці кроки дійсно необхідно зробити і звертаюсь, звісно, до сполучених штатів, до Великобританії, Польщі та інших друзів. Ваша Хоробрість може бути вирішальною для миру, і третя дипломатія все, що сприяє колективній силі, наближає мир. І я хочу подякувати вам за всі ті переговори щодо участі України в ЄС. Звісно, обставини зараз дуже складні. ЄС європейський союз може дотримуватись своїх обіцянок і давати Україні моральну потужність тих тим людям, які борються за Україну та за Європу. Повинні відчувати, що Україна наближається що європа стає ближче. Сипоті Подякувати за підтримку України в її шляху до НАТО. Також Членство України ще, звісно, остаточно не визначено по даті, Але ми хочемо сприяти покращенню безпеки в Європі, і ми розуміємо, що членство України рано чи пізно буде незворотним. Peace і звісно, I'm подібні саміти миру є дуже важливими. And, uh, Я вдячний God Швейцарії та всім партнерам, які допомагали нам організувати перший саміт миру, миру, який був успішним для всіх, і Now який був направлений на завершення цієї війни. І зараз ми готуємося до другого саміту, і скоро робочі групи почнуть обговорювати аспекти формули безпека. Продовольча безпека, енергетична безпека, тощо звільнення військовополонених та повернення депортованих осіб пізніше. Також будуть інші групи, і я хочу попросити вас всіх підтримати ці зусилля, доєднатися до спільної роботи і самим обрати ті. Аспекти, в яких ви можете продемонструвати своє лідерство в цій формулі миру, і будь ласка, це дуже важливо. Намагайтесь переконати партнерів по всій землі, що вони також повинні бути хоробрими, не зважаючи на шантаж та ризики. When Саме за для глобального миру, коли агресор програє, світ виграє. Це відбувалося вже неодноразово в історії людства, і це повинно знову відбутися з агресією Росії. Дуже вам дякую. Дюк, дякую за всю вашу підтримку. Дякую за запрошення, пана прем'єр-міністра. Слава Україні.